Пригоди барона Мюнхаузена. Незвичайний олень. А втім, зі мною траплялись дива, ще й не такі. Іду якось я лісом і ласую солодкими соковитими вишнями, які купив по дорозі. І враз просто переді мною олень, стрункий, гарний, з величезними гіллястими рогами. А в мене, як на злість, жодної кулі. Олень стоїть і спокійнісінько на мене дивиться, неначе знає, що в мене рушниця не заряджена. На щастя, у мене лишилося ще кілька ягід, і я зарядив рушницю замість кулі кісточкою з вишні. Так, так, не смійтеся, звичайною кісточкою з вишні. Гримнув постріл, але олень тільки труснув головою. Кісточка влучила йому в лоб і не вчинила ніякої шкоди. За одну мить він зник у лісовій гущавині. Я дуже шкодував, що випустив із своїх рук такого чудового звіра. Через рік я знову полював у тому ж лісі. Звичайно, на той час я зовсім забув історію з вишневою кісточкою. Як же я здивувався, коли з лісової гущини просто на мене вискочив розкішний олень, у якого між рогами росла висока гілляста вишня. Ах, повірте, це було дуже гарно. Стрункий олень, і на голові в нього струнке дерево. Я відразу ж подумав, що дерево це виросло з тієї маленької кісточки, яка торік послужила мені за кулю. Цього разу мені не бракувало набоїв. Я прицілився, вистрелив, і олень мертвий упав на землю. Отож я з одного пострілу відразу дістав і печеню, і компот з вишень, бо дерево було вкрите великими спілими вишнями. Мушу признатись, що смачніших вишень я не куштував за все своє життя.